А вас, скажіть, будь ласка, а вас записали, дали вам знижечку?
Ні, не записували. В східцях складаємо, немає на східцях місця, вже там в коридорі сховаємо. Ну і на самий-самий такий випадок у нас ще є комора, буває, її забуваємо. Ми не приймаємо книжок українською мовою, окрім отакого орієнтовно. Це все йшло в комплекті. У нас книгарня — це, власне, як точка збору. Ми даємо анонси, люди до нас приносять ці книжки. От, потім до нас приїжджає фірма-переробник, вона в нас забирає ці всі книги і везе до себе. Вони їх складають у великі тюки і везуть вже безпосередньо на комбінати. На комбінатах виготовляють із цих книг те, що на даний момент є затребуваним. Це картон може бути, там коробки, якийсь крафтовий папір, щось частково йде також і на виготовлення нових книг. Звичайно, все, що в цих шафках зберігати. А те, що таке більш страшніше, що раніше позапихало десь на горищі, то якраз. Він вже поїхав на фронт. На даний момент, назбираємо на що назбираємо. Благодійний фонд, за допомогою якого ми це все купуємо. Вони назвали наш автомобіль цей перший сяйвомобіль. І вони кажуть, як сподіваємося, що зберемо і на другий сяйвомобіль, але раптом ні, то буде щось інше, але не менш корисне і важливе для наших військових.
Вмикай, верхній низ. Нормально. У нас історія Києва, випущена в 80-му році соціалістичного Києва. Ну, я розумію, що там правди нуль було, тому декілька томів ми сюди принесли. От. Ну, а чого би не зробити, хоч якась користь <laughs> від російської літератури буде, хоч хлопцям нам машину.
Тобто ці книги, вони вже видані всі українською мовою, тому діти хай опановують це нашою мовою.
Мовою тієї держави. Я дуже мрію, щоб сьогодні мої діти і онуки, і інші діти, які будуть зростати в Україні, неважливо, українці вони за кров'ю своєю, за походженням, що вони читали ті ж самі книжки, можливо, тут різні письменники в цих книжках, але українською мовою. І щоб вони зростали з повагою до цієї мови і любили цю державу.
Потім було що іще.